Привіт! Мене звати Діана Саркісова, і я психолог. Психотерапевтичною практикою займаюся з 2020 року. І мій основний метод – це транзакційний аналіз. Але як допоміжні підходи використовую також когнітивно-поведінкову терапію та тілесно-орієнтовану терапію. Найголовніше для мене в роботі – це створити безпечний простір, де кожен клієнт може відчути глибоке розуміння та емпатію. Я практикую безумовне прийняття та завжди приділяю особливу увагу саме індивідуальному підходу, адже я вважаю, що шлях до змін у кожного свій. Також у своїй роботі я фокусуюся на пошуку і зміцненні внутрішніх ресурсів, допомагаю знаходити власну силу, відновлювати баланс і будувати життя, у якому є місце для гармонії, спокою та відчуття внутрішньої опори. Все життя я цікавилася психологією, культурологією, релігієзнавством, філософією. А мені завжди було важливо, щоб моя професія була пов'язана з чимось глибоким і змістовним. Але водночас я відчувала ще і сильну потребу допомагати людям. І так, у підлітковому віці, проходячи через власну особисту кризу, я гостро відчула необхідність знайти відповіді на свої внутрішні запитання. І саме цей пошук став такою відправною точкою мого професійного шляху. Я вступила на психологічний факультет. А під час навчання моє переконання лише зміцнилося, і я зрозуміла, що я знайшла своє покликання. І з того часу для мене психотерапія стала не лише професією, але й способом життя, можливістю щодня відкривати глибину людської природи, бачити силу та потенціал навіть у найскладніших історіях і підтримувати тих, хто йде власним шляхом до змін. Я уважний і чутливий спеціаліст, для якого у роботі найважливішим є повага, безумовне прийняття та емпатія. Я вірю, що кожна людина має свій унікальний шлях і темп змін, тому завжди дотримуюся індивідуального підходу у своїй роботі. Для мене дуже важливо створювати безпечний простір, у якому можна відкрито говорити про будь-які почуття, про будь-які думки та досвід. І моєю ключовою позицією, що походить з транзакційного аналізу, є концепція «я окей, ти окей». Тобто я сприймаю себе та клієнта як рівних, цінних і гідних незалежно від обставин.
Ніхто краще самого клієнта не знає, як йому жити, тому під час сесії я не знаходжуся в позиції зверху. Я лише прояснюю, підсвічую, направляю та підтримую. На першій сесії, перш за все, ми спочатку знайомимося. Важливо, щоб ви відчували себе у безпечному просторі, де можна відверто говорити. А потім ми визначаємо, що зараз для вас найважливіше, і відповідно формуємо запит. Досліджуємо ваші потреби і дивимося, як можна подбати про них. Також ми обговорюємо складнощі, які заважають, наприклад, життєві сценарії, повторювані патерни поведінки чи звички, що більше не працюють. Разом шукаємо новий погляд, рішення та способи адаптуватися до обставин. І от саме через це поступово з'являються зміни, стає більше ясності, свободи і відчуття, що ви керуєте своїм життям. Моя робота – це простір безпеки, прийняття і глибокої поваги до вашої історії. Я поєдную емпатію із професійними інструментами, щоб допомогти вам знаходити сили навіть тоді, коли здається, що їх немає. І я вірю, що кожна людина має внутрішній ресурс для зцілення, а моя роль – допомогти вам його віднайти. Якщо ви готові зробити крок назустріч собі, запрошую вас у терапію.